Коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу. Це і є вища планка управління військами. Тим більше, коли твоє рішення затверджено вищим військовим керівництвом.
Цими словами командира азовців Дениса Прокопенка завершилася оборона фортеці Азовсталь у травні. Після ста двадцяти дев'яти днів у російському полоні командири гарнізону Маріуполя на волі. Денис Прокопенко, він же Редіс, його заступник Святослав Паламар Калина, командир тридцять шостої бригади морської піхоти Сергій Волинський, нацгвардійці Денис Шлега та Олег Хоменко у Туреччині. Під особистим протекторатом турецького лідера Реджепа Ердогана вони залишаться там до кінця війни.
Перший крок ми зробили, ви, ви, ви сьогодні в безпеці, ви на турецькій землі. А другий крок, а вже ж, обов'язково будете, будете а, вдома. Хлопці повинні знати, що ми працюємо над тим, щоб повернути всіх, абсолютно всіх. Ми зробимо все. І обов'язково, щоб ви, ви побачили своїх рідних, близьких.
Загалом Україна визволила з російського полону двісті п'ятнадцять героїв, сто вісімнадцять оборонців Азовсталі, серед яких сто вісім бійців Азова.
Я думаю, зараз складно просити щось.
Після чотиримісячного полону звільнений і наймолодший оборонець Азовсталі, дев'ятнадцятирічний парамедик Назарій Гринцевич.
Слава Україні, пане президенте. У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Тут багато вже сказали. Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
За п'ятьох командирів гарнізону Маріуполь росіянам віддали п'ятдесят п'ять окупантів, зокрема і тих, кого схопили під час втечі з Харківщини. А за двісті українців до Москви відправився Віктор Медведчук. Очільник ес бе у Василь Малюк заявив, що це не просто кум Путіна, а якісно задокументований державний зрадник.
Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації, яка нами використовується в контррозвідувальних заходах. І в минулому використовувалась, і зараз використовується, і в майбутньому буде нас щодня наближати до перемоги.
Виходили з Азовсталі.
Очільник ес бе у зустрічав звільнених українців на Чернігівщині.
Я їх зберіг, вони мені їх привезли, і я чекав цю мить, коли ми зможемо їх повернути.
Серед них співробітник Служби безпеки з позивним «Бурий», який боронив рідний Маріуполь до останньої хвилини.
Вони з нашою символікою, і ворог не мав їх бачити.
Боєць отримав від шефа шеврон, який потайки передав з Азовсталі.
Ви витримували легенду до кінця. І до кінця, до речі, перебуваючи там, пліч-опліч з Редісом, тримали на максимальному рівні рівень контррозвідувального режиму. Це реальна історія, це те, що ми будемо розповідати нашим курсантам в академії, нашим дітям, нашим внукам. З великою повагою, друже, я їх повертаю сьогодні. Для мене велика честь це зробити.
На рідній землі українські військовослужбовиці при надії та восьмеро поранених під час варварського російського теракту в Оленівці, а також бійці інших силових структур. В Україні їх зустрічають медики. Зараз першочергово відновити здоров'я після полону. Вперше вдалося звільнити також десяток військовополонених іноземців, які боронили Україну. На волі п'ятеро підданих британської корони, двоє громадян Сполучених Штатів та по одному представнику Швеції, Хорватії та Марокко. Їх визволенням займався нардеп Рустем Умєров.
Зараз ми знаходимося в столиці Саудівської Аравії, Ріяді. Звідси разом з партнерами готуємо їх подальше безпечне перевезення до їхніх країн. Е, Вдячний кожному солдату-іноземцю за те, що разом з нами захищає цінності свободи.
Це найбільший обмін і визволення українських військовополонених. Однак в російському полоні досі залишаються близько двох тисяч українців. Серед них і медик полку «Азов», кримський татарин Асан Зіядінов з позивним «Ромео».
Просто из-за недостатка антибиотиков в две тысячи двадцать втором году от выдольных ран.
Він рятував поранених на заводі «Азовсталь» під постійними обстрілами та бомбардуваннями.
Нас постоянно обстреливают с воздуха, моря и земли. Умоляю вас произвести процедуру вывода всех людей, в том числе и военных, с территории Азовстали.
Одні напиваються, інші протестують, треті накивають п'ятами. Росіяни по-різному відреагували на те, що війна тепер буде не лише по телевізору, а загроза знищення захисниками України все ближче. Анонсовані масштабні акції в російських містах очікувано закінчилися нічим. Після семимісячної мовчанки росіян обурила не сама війна та геноцид українців, а те, що воювати доведеться саме їм. Ріденькі протести завершились традиційними побиттями кийками, затриманнями та слухняними груповими поїздками в автозаках.
Нас схватили, повязали и куда-то везут.
У Дагестані невдоволені оточили місцевий військкомат. Обурені чоловіки не схотіли слухати повчання від співробітниці установи, як треба любити батьківщину. Дорогами до військкоматів приречені обличчя, а всередині жалюгідні спроби підняти бойовий дух гарматного м'яса.
Много их, друзей хороших, лежать осталось в темноте.
У Приморському краї, що межує з К Н Д Р, призовників збирали по всім селам. Ті для сміливості з самого ранку перехилили не одну чарчину.
Все, едем, пойми, куда все едем, ебать его. Туда, куда нужно, братья, братья. Алов, Мельгидун, Алиур. Утан, что есть, то?
Ті ж, хто має зайву копійку, передусім москвичі і пітерці, чкурнули літаками хто куди. Вибір невеликий – Туреччина, Вірменія чи Грузія. Інші годинами стоять у нескінченних автомобільних чергах на кордонах, ледь не з усіма державами, яким не пощастило межувати з Росією. Навіть до Монголії вишикувались сотні, якщо не тисячі автівок. Кяхта, мабуть, вперше дізнались, що таке затори. Нагадаю, істерію в Росії викликав указ, який Путін підписав напередодні. Неможливо підрахувати, скільки росіян підпадає під часткову, а по факту тотальну мобілізацію. Цей пункт в указі втаємничений. Тож потенційним російським призовникам залишається калічитись чи шукати шпаринки, щоб втікти з батьківщини. Щоправда, їх дедалі менше. Саботувати мобілізацію, яку оголосив Путін, та ухилятися від неї. З таким закликом постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева звернулась до громадян України в окупованому Криму. Вона зазначила, що в іншому випадку тих, хто потрапить у російське військо, чекатиме або загибель чи поранення, або кримінальна відповідальність.
Що ви маєте розуміти, що якщо ви потрапите на поле бою, скоріш за все, ви будете вбиті або ви будете пораненими, ви станете інвалідами. Ми не хочемо такого для наших українських громадян, або ви будете притягнуті до відповідальності згідно чинного українського законодавства. Тому ми закликаємо наших українських громадян максимально зробити все від себе залежне для того, щоб не бути мобілізованими. Україна обов'язково переможе, і я впевнена, що зовсім скоро ми зустрінемось з вами у вільному українському Криму.
Збройні сили беруть під вогневий контроль одну із найважливіших логістичних артерій Луганщини. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій Зе Се У. Там також натякнули, що в окупантів геть погані справи в районі Лисичанська. Водночас українські воїни відбивають російські атаки на Донеччині. Ворог вперто намагається сунути до Соледара та Бахмута, а також знищує безперервним вогнем прифронтові міста і села, повідомили у Генеральному штабі. Російські загарбники намагаються замаскувати свої пересування та, вочевидь, остерігаються, що жителі окупованої Луганщини здадуть силам оборони їхні новозбудовані позиції.
Так, у Сватівському районі з метою приховування інженерного обладнання територій окупанти насильно виселили жителів населених пунктів Гончарівка та Кузьменівка з помешкань та вивезли вглиб тимчасово окупованої території Луганської області. У Миколаївській області окупанти захопили у територіальних громад машини-молоковози та задіяли їх для прихованого підвезення пального в зону бойових дій.